п'ятнадцятого лютого до всеукраїнського флешмобу двадцять два Pushup Challenge долучились двадцять п'ять учнів навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один імені Олеся Гончара ліцей. Учасники та глядачі зібралися на захід підтримки у спортивній залі школи.
Я українець, тут моє коріння, у цім краю мені судилось жити. До всіх звертаюсь, слава Україні! Героям слава, відповідь звучить.
Героям слава, хто в боротьбі за волю для щастя людства голову поклав. Він міг би мати зовсім іншу долю, та за свободу він життя віддав.
Він патріот, герой і та людина, в чиєму серці не згаса любов, понад усе народ і Україна.
А ми нащадки, ми достойні діти, героїв, пращурів у наших жилах кров. Ми Україну вміємо любити, до всього рідного у нас палка любов.
І це стає вже правилом віднині. Ми Україні будемо служити. До всіх звертаюсь. Слава Україні! Героям слава, відповідь звучить.
Хоч всі ми різні, інші в нас родини, і пращури в нас різними були, та всі ми діти, діти України, і треба, щоб у дружбі прожили.
Бо Україна для всіх нас мати, свою любов нам щедро віддає, тому її не можна роз'єднати. Вона єдина, вся, уся як є.
Живімо дружно у своїй родині, народ ми український тут таки. Тож будьмо мудрі, слава Україні! Героям слава, слава навіки! Сьогодні кожен хоче підтримати героїв. Ми з вами долучаємося до акції підтримку ветеранів воїнів АТО. Тож запрошуємо учасників флешмобу долучитися до акції.
Упор лежачи вдвоєм. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять, і двадцять один, і двадцять два. Піднялися.
Сьогодні учні нашої школи і вчителі приєдналися до акції в підтримку воїнів АТО і ветеранів. Ми прийняли естафету від другої школи і сьогодні ми її передали Бензарівській загальноосвітній школі.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався, він присвячений е, воїнам АТО, ветеранам. Такі заходи потрібно проводити, адже їм потрібна якась підтримка. Нам всім дуже подобається займатися спортом. Це підтримує дух, силу волі, міць, міцність м'язів. Всім хочу побажати займатися спортом, адже це дуже корисно для життя.
Ми, учні першої школи, долучилися до акції для підтримки бійців АТО, яке ще буде тривати двадцять два дні. Тому і ми сьогодні віджималися двадцять два рази. Це було неймовірне почуття, тому що, підтримуючи бійців АТО, ми почували той самий дух. Всім, хто захищає нашу, нашу батьківщину, я хочу побажати найперше це швидше повернутися до своїх рідних, зустріти їх. Насамперед, щоб ви, бійці, були здорові, не покидали нас, тому що ви наша опора, і ми надіємося на вас.
Насамперед я хочу побажати нашим воїнам, захисникам нашим міцного здоров'я, успіхів, щоб в них все було добре, щоб вони поверталися додому живими та радували свої сім'ї. А ми будемо намагатися допомагати їм, робити всілякі акції, намагатися наслідувати їх та також бути гарними та вірними захисниками своєї держави.
Колектив школи вболіває за захисників нашої батьківщини всім серцем. А діти подякували військовим за захист масовим танком «Щасливі діти».
Знов і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти. Давайте ми всі любити, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти.